Друзі, рада вітати у нас на каналі, канал mi2auto, канал про автомобілі із США, Норвегії та автопідбір в Україні. Можна користуватися нашими послугами, якщо вони вам подобаються. Сьогодні у нас на огляді буде Mazda CX5 2023 року, 22 по стіку, 23 модель, який ми привезли із США, підготували під ключ для нашого замовника. Поговоримо ми сьогодні на відео про особливості ремонту цього автомобіля, подивимося, що змінилося в рестайлингу, та й взагалі поговоримо про те, як замовляти авто із США, які наші переваги і чому краще замовляти з нами, як ви будете відбирати авто із США з нами, вести і ремонтувати його, якщо будете працювати з нами. І так, погнали! Вибрати авто із США під себе можна, звичайно, з меншими пошкодженнями, привезти і зробити його відразу під себе нормально, без оцих всіх танців з бубнами, знаєте, з переділками, кривими машинами, їде криво боком і все остальне. Тому, коли, наприклад, ми вибрали цей автомобіль для нашого замовника, наша сама головна задача була знайти автомобіль з невеликими пошкодженнями та цілою безпекою. Саме тому, що цей автомобіль чоловік вибирав для своєї дружини та готовий заплатити був більше за такий автомобіль, тому що йому це було досить важливо. Взагалі, коли ви вибираєте авто із США, у вас є можливість або вибирати авто дешевше, тоді будуть, звичайно, більші пошкодження. Якщо автомобіля будуть менші пошкодження, тоді такий автомобіль буде, звичайно, на аукціоні дорожче. Та й, звичайно, ви знаєте, що зараз розпочалися знижки на аукціонах США, тому що стало холодно, уже все в льодику, та автомобілів трошечки більше набили. Оскільки їх набили, звичайно, пропозиція на аукціонах збільшилася і на Copart AI стало ще більше автомобілів. Коли пропозиція збільшилась, відповідно, і попит ще, оскільки так не зріс, відповідно, ціни на аукціонах просіли і можна взяти такий автомобіль дешевше. Наприклад, зараз подібну Мазду для нашого замовника я вибираю на аукціоні в США, плануємо взяти її біля 10 тисяч УЄ. Тобто це буде трішки дешевше, ніж ми взяли цю Мазду, тому що на протязі цього року ми ще брали декілька Мазд, але трошечки з більшими пошкодженнями під замовників клієнтів, і навіть одна була в продажу в дорозі по ціні там біля 16, а друга біля 18 тисяч доларів, що значно дешевше, ніж ця Мазда взагалі сюди заїхала. Тому що коли ми купуємо автомобіль за 14 тисяч, приблизно біля 26 він приїжджає в Україну без ремонту. Тобто, чим нижча ставка на аукціоні, тим дешевше він заїжджає в Україну. Але чим більші пошкодження, тим більше, звичайно, ремонт. І тут ви вже вправі вибирати те, що підходить вам, і те, що більше подобається вам. Наприклад, у Mazda в рестайлингу з 2022 року з'явилося декілька змін. Зміни пішли по фейсліфтингу по передній частині. Ми бачимо вже видозмінені фари як по передній частині, так по задній, решітка. Це все абсолютно Нове та надало нових ноток для Mazda. І, відповідно, вибираючи її, ви точно будете в стилі. Стиль сучасної Mazda вже змінився повністю. Вони не змінили концепцію автомобіля. Це як і був надійний автомобіль другого покоління з надійним 2.5 Skyactiv двигуном. До речі, ще на них можуть зустрічатися 2.5 турбові двигуни та надійна компоновка гідротрансформаторної коробки передач. Газ на цей автомобіль, звичайно, поставити можна, якщо ви сильно захочете, але він буде дорожчий, ніж звичайний газ четвертого покоління. Але, як правило, люди його сюди не ставлять, тому що завдяки технології Skyactiv цей автомобіль споживає небагато пального. Наприклад, на передньому приводі до 10 літрів по місту та 7-8 по трасі. На повному приводі буде десь 11-12 по місту та на трасі десь 8-9 літрів бензину, що для такого кросовера середньорозмірного досить таки небагато. В усіх сучасних Mazda ви вже побачите комплектації і Preferred, і Select, і буде Carbon Edition, і вони будуть відрізнятися своїми особливостями. Наприклад, якщо ви побачили, як ми взяли цей автомобіль на аукціоні США, то тут частина була хромована, частина ні. У нас було тільки чорні диски, верх обідка хрома був чорний та дзеркала були чорні. Людина захотіла, щоб весь автомобіль був чорний на чорному, і низові хромові вкладочки ми проклеїли чорною плівкою. І тепер вона така у нас чорна на чорному. Такий, знаєте, Carbon Edition, зробили під Carbon Edition типу. Але в салоні Mazda також зазнала невеликих змін. Вони не досить великі, суттєві, але стали набагато приємніші і комфортнішими для вас. Салон у нас виконаний з чорної шкіри, це у нас комплектація Preferred, та чорна шкіра прошита ось такою червоною стрічкою. Електроприводи сидінь як у пасажира, так і у водія, і, звичайно, великий екран з Apple CarPlay, Android Auto, який уже збільшений та надає вам більше комфорту. Звичайно, сучасної Mazda будуть всі необхідні асистенти. Вони розміщені в передній частині, тобто в когось будуть парктроники тільки позаду, в когось попереду, позаду у нас попереду цього автомобіля немає. Звичайно, у нас гарне світло якісне, яке світиться вночі, досить гарно видно дороги. Це вже не це світло, що колись було на американцях погане. Та чому воно було погане? Тому що то був не ксенон, то був не LED, то були звичайні галогенки. І, звичайно, такі фари коштували на автомобілі набагато дешевше. Коли ми вже говоримо про сучасне освітлення LED або ксенон, то вже за комплект фари можуть починатися ціни від тисячі, 1500 доларів і вище. Саме тому, оскільки нові сучасні автомобілі дорожчі по запчастинам, їх уже більше неможливо ремонтувати в 2-3 тисячі доларів, як це було колись з джипами-патріотами, компасами та всіма джорнімками і всіма іншими автомобілями, в яких було все набагато попростіше. Тому що навіть асистенти, якщо якийсь не працює, його потрібно буде відновлювати, це коштує досить таки великих коштів. Наприклад, в лобовому склі у нас розміщений асистент контролю за смугами. Якщо автомобіль вивалюється, ви десь заснули за кермом, то автомобіль вам просигналізує, поверне вас в смугу та запищить, що вас розбуде. Звичайно, Дистронік, тобто адаптивний круїз-контроль, розмістився в передній частині, він ховається під скляним значком Mazda. Звичайно, датчики сліпих зон. Тобто, якщо ви хочете перелаштуватися на автомобілі, ви вмикаєте поворотник і у вас в сліпій зоні, ось десь тут їде автомобіль, коли його не видно в дзеркалі, це сигналізується звуком в салоні та оранжевим світиться в дзеркалі. Відповідно, ви маєте додатковий комфорт в безпеці управління і керування автомобілем. Звичайно, стандартний електропакет з пам'яттю сидінь, а також електросклопідіймачами, це все у водія буде. Та ось тут, якщо є ось така додаткова кнопочка, якої в нас немає, тоді у вас буде і електрокришка багажника. В нашій комплектації немає його цього. Так, це у нас після хімчистки приїхав автомобіль, і тут така накладочка, щоб не пачкати кермо. Звичайно, всі сучасні функції і 15 тисяч кілометрів пробігу. Так, друзі, зверніть, будь ласка, увагу, саме 15 тисяч кілометрів. Нам автомобілі із Сполучених Штатів Америки дають можливість вибирати для себе авто свіжого року з мінімальним пробігом. Звичайно, тут у нас буде і підігрів сидінь, і кліматична установка двохзонна, і ви зможете комфортно переміщатися зі своєю сім'єю і родиною на цьому автомобілі. Звичайно, безключовий доступ в автомобіля, і у нас трішки змінився ключ. Пам'ятаєте, він був такий тоненький і довгенький, тепер він ось такий квадратненький, і відмикання-замикання автомобіля знаходиться ось в цій частині. Звичайно, комфортний доступ в автомобіль без ключа, це вже нікого цим не здивувати. Позаду, якщо ви розміститеся в цьому автомобілі, то також вам буде достатньо зручно. Місця при моєму зрості 1,74 м досить багато над головою, над колінами. Все виконано зі шкіри. Тут у нас знаходяться підстаканнички. Та в підстаканничках у нас тут знаходиться підзаряджання телефонів, якщо для задніх пасажирів це буде необхідно зробити. Також можна положити якусь візитницю та поставити чай з кавою. Якщо ви захочете використовувати багажник цього автомобіля, то ви з легкістю зможете це зробити. Якщо він буде у вас електро, то звичайно він буде відмикатися з пульта, а якщо ні, то прийдеться ось так рукою. Але місця в ньому досить таки багато. Внизу у нас розмістилося запасне колесо та домкрат з ключами. Якщо потрібно, сюди можна всунути газ, але на Мазду мало хто його ставить. Та якщо потрібно перевести більше речей, нажимаємо ось так тут і нажимаємо ось так тут. І у нас різко багажник збільшується, і ми можемо перевести досить багато речей. Позаду в автомобіля також у нас є зміни, тобто у нас нові фонарі.
Вони вже з ледовським свідченням, уже нового формату та автомобіль з повним приводом. Якраз для такої погоди, якщо вона у вас сталася. Взагалі потрібно вибирати собі автомобіль з повним чи переднім приводом по вашим потребам. Якщо ви дуже часто використовуєте автомобіль по такій ось погоді, у вас погано чистять взимку сніг і вам потрібно часто виїжджати на якусь природу, легеньке бездоріжжя, то краще вибирати автомобіль з повним приводом. Так ви будете літру дві переплачувати на витраті пального, але ви будете це користуватися. Якщо ви, як правило, проживаєте в місті і дуже рідко з нього виїжджаєте, і як в Києві дуже гарно чистять сніг, ну не так як сьогодні, а так як правило, завжди нормально чистять сніг, то тоді повний привід, в принципі, не треба. Но навіть якби цей автомобіль був на передньому приводі, він би з легкістю проїхав би, як і інший седан, на передньому приводі. Але в цьому і є прикол кросовера, щоб типу косити під джип, під бездоріжжя. І люди досить часто помилково вивозять такі кросовери на бездоріжжя, там вони вмирають, вмирають муфти, роздатки, і вони використовуються не по призначенню, тому що повний привід, в принципі, в сучасного кросовера використовується більше для безпеки і комфорту управління, ніж для якихось бездоріжних властивостей. Що у нас по бюджетам купівлі на цей автомобіль на сьогоднішній день? Так, за півроку ці автомобілі трішки здешевшили на аукціоні, їх можна брати трішки доступніше. Такі автомобілі я вже купував за 12 і 11 тисяч доларів. Як я вже сказав, один для нашого замовника зараз шукаю такий автомобіль за десятку. І, в принципі, результат, який ви зможете побачити у нас в соцмережах, коли ми цей автомобіль купимо. Відповідно, Facebook, Instagram, Telegram, Viber, посилання на які є в опису відео, або просто знайти можна вбити mi2auto і вам підтягне в кожному із цих додатків нас. Ми показуємо щоденну нашу роботу, як ми відбираємо і торгуємо автомобілі для наших клієнтів на аукціоні. Як щось відбулося, як ми ремонтуємо автомобіль, щось відбулося, там це відразу відображається. І ви можете, звичайно, підписатися, щоб не пропустити. До речі, у нас є і автомобілі в наявності в продажу в дорозі. Є окремий відеоролик на каналі, недавно виходив, можете подивитися, що є в наявності в продажу в дорозі. Тобто ми автомобілі виграли вже на аукціонах, оплатили їх, та поки вони їдуть в Україну, продаються дешевше. Також ці пости є на Фейсбуку, Інстаграму, Вайберу, Телеграму, де ви можете знайти, познайомитись також. Так що підпишіться. Коли ви захочете на сьогоднішній день купити собі таку Мазду, ми відкриваємо середню статистику аукціонів і ми реально бачимо, що біля 10-11 її на сьогоднішній день реально купити. Відповідно, 20-21 тисячу доларів автомобіль можна привезти без ремонту. Та закладати бюджет ремонту 2-3 тисячі доларів, як ви зрозуміли, не потрібно. Наприклад, оскільки це новий автомобіль, з ним ще є проблеми з запчастинами. Їх потрібно виловлювати, шукати, буває вести із-за кордону, і цим потрібно займатися. Ми цю Мазду не так довго ремонтували по самому кузову, як ми на неї більше шукали запчастини, тому що їх ще не так багато. Ну, я думаю, за наступні там 3-4 місяці, півроку ситуація має виправитися, тому що все більше людей купують ці автомобілі, тобто попит на запчастини буде рости, а звичайно, Продавці запчастин будуть їх закуповувати, їх буде ставати все більше. Скільки ж потрібно закладати бюджету ремонту, якщо ви будете купувати такий автомобіль? Друзі, дивіться, десь в середньому на ремонтно-відновлювальні роботи треба закладати бюджет від 1200 там, да, до 3500 тисяч доларів. Ну, якщо там дуже багато прям роботи, сильно вдарена машина, потрібно там і лонжерон переварювати і так далі, то це буде десь близько 3500 тисяч. Звичайно, коли все буде дуже по мінімалки, чуть-чуть там щось потягнув, поправив туди-сюди, це може бути 1200, може трошечки менше. В принципі, в середній показник десь від 1800 до 2300 доларів. Десь отако біля двох можна, в принципі, орієнтуватися для того, щоб щось і потягнути, щось і зробити, щось і відновити, ну, тому що автомобілі із США просто не продаються з царапиною на крилі, їх не списують просто так. І вам це потрібно розуміти, якщо ви доросла людина. Якщо ви захочете фарбувати, звичайно, в Mazda це трьохслойка, це незвичайний колір, і фарбувати цей автомобіль буде, звичайно, набагато дорожче, ніж простий однокомпонентний колір. Але в середньому від 160 до 220 доларів за деталь потрібно закладати. Як показує практика, потрібно пофарбувати не тільки ті запчастини, які були на автомобілі замінені, а десь на автомобілі є якась царапинка, сколишок, ще щось, і ви хочете довести свій автомобіль до ідеалу, відповідно, фарбується трішки більше. В принципі, в середньому від 1000 до 2500 тисяч доларів люди, я помітив, дуже часто витрачають на фарбування свого автомобіля. Взявши усереднений цінник біля там 1500-1800 доларів, ми вже зрозуміли, що по рихтовочно і малярним роботам потрібно закладати в середньому бюджет біля 3-4 тисяч доларів. Відповідно, якщо ми говоримо про запчастини, то середній чек закупівлі на сучасний автомобіль для ремонту на запчастини десь від 2,5 там до 6 тисяч доларів. Знову беремо щось усереднене, біля 4-4,5 тисяч доларів, і ми з вами автоматично виходимо на бюджет в середньому 7-8 тисяч доларів. Це коли ми говоримо про сучасний автомобіль, і прошу не путати їх з доджами, старими патріотами, старими компасами, фокусами, елантрами і всім іншим. Тому що в сучасних автомобілях вже зовсім інші асистенти, зовсім інше освітлення і зовсім інший кузов. Кузов, як правило, в багатьох частях він алюмінієвий, тому що все частіше сучасні автовиробники використовують в своїх сучасних автомобілях саме алюмінієві елементи в кузові для того, щоб зробити його легшим, простішим і щоб автомобіль споживав менше пального та мав кращу керованість і взагалі, щоб зменшити його вагу. Тому неможливо працювати з звичайним залізом і з алюмінієм по одній і тій самій ціні, тому що там вже приміняються зовсім інші сварочні апарати, зовсім інший матеріал, алюміній приміняється для того, щоб з ним працювати, ремонтувати. Але що вам потрібно знати? Якщо ви замовляєте авто із нами, ви точно отримаєте його для себе якісним, так як і наш клієнт. Тому що, по-перше, ми даємо гарантію один рік на ремонтно-відновлювальні роботи, на лакофарбове покриття. Ми все виставляємо обов'язково в зазори, і не тільки після ремонту, а і після малярки. Тому що дуже часто здаєш автомобіль в малярку, Вони його пофарбували, забрали тяп-ляп, до малярки автомобіль був в хороших зазорах, а з малярки вже виїжджає кривий. Тому ми обов'язково після малярів усе передивлюємося і поправляємо, і наші замовники 100% отримують рівний автомобіль по геометрії кузова, рівний автомобіль по геометрії ходовій і отримують додаткову гарантію. Ось чому краще замовляти авто із США з нами. Тому, якщо сподобалося, цікавить якесь авто, потрібна консультація, телефони в опису цього відео, телефонуйте і отримаєте її відповідно від мене. Тому що я працюю з вами по замовленню автомобіля із США, по відбору і купівлі авто в США працюю я особисто з вами. Я вам організовую доставку розмитнення, я вам організовую ремонт і відновлення вашого автомобіля. Тобто ви зі мною від самого початку до самого кінця. Так, ви дуже часто знаєте, що в деякі компанії дуже часто наймають якесь рекламне лице для того, щоб завлікти до себе, звичайно, клієнтів, називають дуже нереалістичні ціни на ремонт і відновлення авто із США, взагалі скільки він може вийти під ключ. Я розповідаю вам, як все є в реальності. І, звичайно, якийсь менеджер, який там студент і підробляється, на маршрутки приїхав на роботу, вам розповідає, що зараз в два рази дешевше від ринку привезти можна зробити вам автомобіль. Так, тому що йому потрібно закрити замовлення, закрити заказ і заробити свої 50-100 доларів для того, щоб далі на маршрутку поїхати додому. Тобто людина, яка їздить на маршрутці, розповідає вам, який кращий автомобіль за 30 тисяч доларів для себе купити. Ну, я думаю, ви розумієте. Тому нами було прийнято рішення, що я веду вас від самого початку до самого кінця, ви отримуєте від мене консультації, ви отримуєте від мене повний комплекс організації всіх робіт. А уже наші підрядники, наші додаткові наймані люди виконують ті додаткові процеси, про які ви знаєте, що вони відбуваються, але вся комунікація відбувається особисто через мене. Саме тому ви отримуєте такий якісний сервіс, і ви завжди проінформовані, знаєте, що з вашим автомобілем, і ваш автомобіль відновлюється так, як хочете ви, тому що ви контролюєте кожний етап ремонту і відновлення авто у нас на СТО, особисто у нас в чаті. І задаєте питання, і ми робимо все так, як ви хочете. Що, давайте зробимо тест-драйв на цю красуню. Ну що, друзі, ось ми з вами в салоні Mazda. Є у нас пам'ять сидінь на двох водіїв і пасажирів. Сидіння регулюється по висоті вверх-вниз. Зручно розміщатися, навіть якщо у вас перчатки в зимній період, можна ложити ось в цей карман, або сюди можна ложити телефон. Стандартні органи управління мультимедіа, звуку знаходяться ось тут стандартно по-маздовськи, та автомобіль заводиться, звичайно, з кнопочки старт-стоп. Уже в сучасних автомобілях не потрібно нікуди тикати ключа, щоб його відкрити, щоб його завести чи щось таке. Збільшена мультимедіа дає нам можливість вибирати функціонал той, що нам потрібен. Скажу чесно, це мені трішки схоже на BMW і Audi, на їхні навігаційні системи.
Але виглядає воно досить приємно і зручно. Так, клімат-контроль у нас ось тут з підігрівами сидінь, якщо це буде необхідно, виставляємо його тут та виставляємо необхідне сидіння. Ну що, в мене, звичайно, відчуття, що я сижу в новому автомобілі, тому що тут всього-навсього 15 тисяч кілометрів пробігу, все виконано досить красиво, і навіть на кермі є ось така червона стрічка, прошито все досить таки красиво. Стильний автомобіль. Mazda завжди мала оцей стильний свій дизайн. Вона ніколи не була грубою, як американські автомобілі, американські бренди. Вона завжди була такою витонченою, і люди з гарним смаком завжди вміли вибирати для себе цей чудовий кросовер. Звичайно, CarPlay, Android Auto це все є, і ви можете користуватися сучасною навігацією в цьому автомобілі. Камера досить гарної роздільної якості, досить все якісно зрозуміло. Ми можемо їздити як вперед, так назад. Тобто автомобіль реально витончений. Керування взагалі цього автомобіля досить приємне і легке, тому що це завжди по-маздовськи. Ви знаєте, я вам давно розповідаю про цей автомобіль, що незважаючи на те, що це кросовер, ти на ньому їдеш, нібито їдеш на якомусь хетчбеку. І це реально круто і зручно. І ти сидиш начебто вище, ти їдеш начебто в кросовері, маєш функціонал кросовера, але ти не відчуваєш, що ти їдеш на кросовері. В тебе все-таки відчуття, що ти в якомусь хетчбеку чи седану. І це досить велика перевага Mazda CX-5. Я вважаю, це один із найкращих кросоверів, що можна було придумати. І завжди на наших відеооглядах, топах він завжди присутній як один із найкращих автомобілів, тому що його реально варто вибирати за його стиль, дизайн, за його надійність, за його практичність, прагматичність. Цей автомобіль точно вартує вашої уваги. Розганяється він достатньо динамічно, але при цьому не буде таких якихось вау-показників, тому що це все-таки атмосферний двигун на 192 кінські сили, і очікувати від нього, що буде якесь вау-прискорення, не варто. Пам'ятаєте, один із останніх оглядів, який виходив у нас на каналі, там ми привезли Mazda CX-5 Grand Touring Reserve для нашого замовника з 2,5 турбовим двигуном. Подивившись цей огляд, наш замовник набрав мені, каже: "Ігор, ти забув сказати, що це не просто Grand Touring максимальна комплектація, а це ще й Reserve з 2,5 турбовим двигуном, і він їде набагато швидше і краще, і динамічніше, ніж звичайний 2,5 атмосферний двигун". Я говорю: "Вибачаюсь, так". Він попросив на наступному огляді згадати, що ця Mazda, ту, що ми привезли, просто з топовим двигуном. І я це зробив по вашій просьбі. А коли ми її підготуємо, ту Мазду, і вже зробимо окремий відеоогляд, я вам про це розкажу та обов'язково ми зробимо тест-драйв, як вона розганяється та про динаміку її розгону і їзди. Тому що, в принципі, Мазди завжди будуть в замовленнях, я це розумію, люди завжди будуть їх вибирати, тому що вони комфортні і зручні, тому що вони красиві і прагматичні, і тому що ми це все вже проговорили. Тому що якщо ви вирішили купити для себе Мазду, ви можете це зробити. Так, я розумію, що не у всіх є бюджет на купівлю Мазди 2023 року, і люди є, які хочуть Мазду 18 і 19 року. Тому, якщо ви хочете купити собі і 18-19 рік, то ціни на аукціонах зараз в США знизилися, і у вас є така можливість її вибрати десь за 6,5-7 тисяч доларів в непоганій комплектації та з невеликими пошкодженнями. Так, пробіг уже буде трішки більше, 15 тисяч кілометрів однозначно пробігу не буде, тому що, звичайно, такий пробіг може бути тільки на нових автомобілях. В середньому люди взагалі проїжджають 20 тисяч кілометрів в рік. От множте на роки, і ви зрозумієте, на який середній пробіг реальний, чесний, ви можете розраховувати. Так ось, придбавши його за 6,5-7, автомобіль, відповідно, 15,5-16 тисяч доларів приїде в Україну без ремонту. Зробивши ремонт і відновлення цьому автомобілю, як ми вже попередньо з вами проговорили, ми з вами зрозуміли, що десь за 7-8 на Мазду його можна зробити. Відповідно, при середніх пошкодженнях десь. Відповідно, зрозуміло, що десь 22-24 цей автомобіль може виходити з гарним якісним ремонтом під ключ 2018 року. Звичайно, від 22-23 це буде десь 30-32, трішечки буде більший бюджет. Звичайно, якщо ви перейдете на RIA, вивчите там ціни, то ви побачите, що автомобілі будуть по значно дорожчим цінам, десь на декілька тисяч доларів. Саме на цю суму і є вигода пригону авто із США, десь на тисячу, дві, три доларів. Але зробивши його якісно під себе, вам не потрібно потім кататися по СТО, дороблювати автомобіль і шукати, чому в ньому те не працює, чи те не працює, де той майстер, який може його зробити, і грати в цю гру, щоб доробити авто і ще його півроку їздити, ремонтувати або їздити на дефектному автомобілі. Якщо ви ремонтуєте у нас, то ви, відповідно, відразу ми заточуємо автомобіль під той ідеал, щоб всі системи функції працювали і ви безпроблемно могли його сісти і почати експлуатувати, а не кататися по іншому СТО і шукати, хто його доробить. Це також ще одна перевага замовлення авто із США з нами. Тому, як ви вже зрозуміли, вигоди на 50%, звичайно, не існує, це все маркетинговий хід, і вам це треба розуміти. А вигода на якихось декілька тисяч доларів, так, вона існує, і це досить таки непогано також бюджет, який можна зекономити, при цьому отримати якісний автомобіль для себе. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд цього відео. З вами був Ігор, mi2auto. Якщо вам сподобалося, підтримайте канал лайком, перейдіть, перегляньте інші відео у нас на каналі, де ми розповідаємо, як ми привезли останні авто із США, які у нас є авто в наявності в продажу в дорозі. Можете забронювати один із них під себе та перегляньте їх, і ви отримаєте більше корисної інформації для себе. Якщо ж і цього вам недостатньо, мій телефон в опису цього відео, телефонуйте, я відповім на всі ваші запитання. До нових зустрічей. Всім пока.